Всім привіт! З вами канал Розвиток та медитація. І зараз ми будемо заряджати нашу внутрішню батарейку та наповнюватися енергією. Сядьте зручно, знайдіть положення, в якому ваше тіло почувається стабільно. Вирівняйте спину. Рівна спина – це вісь вашої свідомості. Перевірте плечі, опустіть їх вниз. Зніміть напругу з шиї. Ваша голова тримається прямо, підборіддя злегка паралельне підлозі. Зараз ми переведемо ваш мозок з режиму очікування у режим виконання. І це не магія, це фізіологія. Вам не треба нічого вигадувати. Вам треба просто слідувати за моїм голосом. Мій голос – це навігатор. І ваше завдання просто йти за маршрутом. Починаємо з дихання. Дихання – це пульт керування вашою нервовою системою. Зробіть глибокий вдих через ніс. Затримайте повітря і повільний видих через рот. Знову вдих. Глибоко в живіт. Наповнюйте діафрагму. Затримайтесь. Відчуйте тиск повітря всередині. І видих. Виштовхуйте все повітря до останньої краплі. Вдих і видих. Продовжуйте дихати глибоко. З кожним вдихом ви збільшуєте рівень кисню в крові. Кисень – це енергія для клітин. Ви буквально заправляєте свій організм паливом.
Відчуйте, як прохолодне повітря входить у ніздрі, а тепле виходить. Цей цикл незмінний. Він дає нам життя і силу. Тепер перенесіть фокус уваги на своє тіло. Ми пройдемось по кожній зоні і увімкнемо її. І почнемо з стоп. Відчуйте їх. Відчуйте шкіру на підошвах. Відчуйте кожен палець на нозі. Порухайте ними, стисніть пальці ніг, тримайте напругу і різко розслабте. Відчуйте, як туди прилила кров. Ваші стопи теплі. Це ваш фундамент. Ви міцно стоїте на землі. Піднімайте увагу вище. Відчуйте литки. Це м'язи, що рухають нас вперед. У них величезний потенціал. Вони дуже витривалі. Відчуйте свої кістки. Вони тверді, міцні. Ваша конструкція надійна. Ваша опора надійна. Далі стегна. Це найбільші м'язи вашого тіла. Там зберігається найбільше фізичної сили. Відчуйте вагу своїх стегон. Відчуйте їхній контакт із поверхнею, на якій сидите. Там немає напруги, там є тонус, готовність до ривка. Зверніть увагу на живіт. Це центр вашого тіла. Він стиснутий чи розслаблений. Якщо стиснутий, відпустіть його. Дайте йому рухатися в такт диханню. Вдих, живіт розширюється, видих підтягується. Це ваш енергетичний двигун. Він працює справно.
Відчуйте, як рухаються ваші ребра, а всередині б'ється серце. Послухайте його ритм. Це ритм життя, це насос, який качає енергію по всьому тілу. Вам не треба це контролювати. Ваш організм все робить сам. Вам треба просто йому довіритись. Відчуйте свої долоні, чи теплі вони, чи холодні. Зосередьтесь на центрі долонь. Відчуйте там легке поколювання чи пульсацію. Це ваша здатність діяти. Ваші руки створюють результат, і вони готові до роботи. Розслабте обличчя, свою щелепу, розіжміть зуби, розслабте м'язи навколо очей, розгладьте зморшки на чолі. Ваше обличчя спокійне, ваш погляд навіть під закритими повіками спрямований вперед. Ваше тіло активоване, всі системи в нормі. Ви єдиний цілісний механізм. Тепер слухайте уважно. Кожне слово, яке я скажу, це правда про вас. Приймайте ці слова як нову програму для свого мозку. Ви вмієте слухати своє тіло, і саме тому ви тут. Ви дали собі цей час на паузу. І прямо зараз, у ці хвилини глибокого фокусу, відбувається потужне відновлення. Ваш організм – це геніальна система саморегуляції.
Поки ви слухаєте мій голос, ваші внутрішні батарейки заряджаються. Ви не ігноруєте свій стан, ви його трансформуєте. Ви змінюєте мінус на плюс. Прямо зараз ваш мозок очищується від зайвого шуму. Сумніви, тривога, метушня – це те, що забирає найбільше сил. Ми вимикаємо ці енерговитратні програми. Клац. Тиша. І в цій тиші з'являється ясність. Абсолютна кришталева ясність вашої думки. Відчуйте, як відкривається доступ до ваших прихованих резервів. У вас є запас міцності, у вас є друге дихання, і воно вмикається зараз. Ви знаєте, хто ви, ви знаєте, які у вас цілі, і ви відчуваєте, як ресурс для їх досягнення наповнює вас зсередини. Вам не потрібна штучна мотивація, вам потрібна лише концентрація, і вона повертається до вас. Ви збираєте себе докупи, ви стаєте цілісними. Коли ви розплющите очі, ви не будете витрачати час на роздуми. Ви просто почнете робити те, що важливо для вас. Спокійно, без надриву, але впевнено. Вам подобається бути ефективними. Вам подобається відчувати, як сили повертаються до м'язів і думок. Усвідомте це. Ваш відпочинок зараз перетворюється на вашу активність потім. Ви наповнюєтесь, щоб діяти. Спокій народжує силу.
Ваша увага – це прожектор. І зараз цей промінь розсіяний, але ми його фокусуємо. Ми збираємо все світло в одну точку. Ваша увага стає гострою, як лезо. Ніщо не може вас відволікти, якщо ви цього не дозволите. Зовнішній шум – це просто фон. Чужі думки – це просто фон. Ви бачите свою ціль, ви бачите завдання перед собою, і ви бачите шлях до вирішення. Відчуйте, як ваш мозок структурується. Все розкладається по поличках, хаос зникає, з'являється порядок. Порядок дає спокій, а спокій дає силу. Ви спокійні, ви впевнені, ви небезпечні для своїх перешкод, бо ви їх просто не помічаєте. Ви проходите крізь них. Зафіксуйте цей стан. Стан «я можу», стан «я роблю», стан «я досягаю». Це ваша нова норма. Вдихніть цей стан глибоко в себе. Залишіть його на підкірку в своїй голові. Ми підходимо до завершення. І зараз ми м'яко активуємо вашу енергію, щоб ви почувалися бадьорими та оновленими. Зробіть глибокий, приємний вдих. Видихніть на повні груди. Уявіть, як кисень живить кожну клітинку вашого тіла. Почніть повертатись до фізичних відчуттів. Порухайте пальцями рук. М'яко стисніть і розтисніть долоні. Порухайте пальцями ніг. Легко потягніться маківкою вгору, вирівнюючи спину. Розправте плечі, порухайте ними.
Ви відчуваєте приємний тонус. Це не напруга, це життєва сила. Вона тече вільно і спокійно. Вся важкість залишилася в минулому. І зараз ви почуваєтеся відпочилими, ніби після глибокого відновлювального сну. Ваш розум ясний, а тіло готове до нових завдань. Прямо зараз дайте собі внутрішню обіцянку зберегти цей спокій і ясність протягом наступних годин. Пам'ятайте, цей ресурс завжди всередині вас. Ви завжди можете до нього повернутися. І коли будете готові у своєму темпі, огляньтеся в кімнаті, починайте розплющувати очі, відчувати своє тіло і повертатися до свого життя. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня!